Наші роздуми цього дня зосередження навколо цього заклику, який нам товаришує у рік, оголошений в Україні святого Михайла Архангела. Хто ж, як Бог? Що ж, як Бог? Медитація, яку ми переживали щойно, нам показала захоплення, здивування учнів Ісуса під час преображення. І цікаво, не повтікали вони, ті учні, не поховалися, хоча були налякані, але проникнені цим здивуванням, захопленням, хотіли довше там перебувати. І це ставлення дуже важливе для нас. Цим живуть ангели. Ім'я Архангела Михаїла, хто ж як Бог? Чим я маю захоплюватися, ким я маю захоплюватися, як не Богом? Тому в нього така велика сила Божа. Бо він на Бога дивиться, не на проблеми, не на біди, на Бога дивиться. І тому силою Божою наділений переможний полководець. І ці слова для нас також дуже важливі, коли ця боротьба жахлива відбувається на наших очах, в ваших родинах, бо ж проникає, пронизує війна долі кожного з нас практично. Це заклик, коли хочемо Божої перемоги. Хто ж як Бог? Богом захоплюйся. І тому так важливо, щоб ми на це почали більшу увагу звертати. Нещодавно таку пісню почув і такі слова, що мене дуже вразили. Падаємо тоді, коли наше життя перестає бути щоденним захопленням. Коли моє життя перестає бути захопленням, коли перестаю захоплюватися, тоді занепадає моя душа, моє серце. Потрібне кожному з нас таке власне захоплення Богом, для того, щоб нас Бог тримав на рівні християнського життя, щоб ми дійсно не потрапляли в пастки Злого Духа. Власне захоплення Ісусом. Коли я про це стараюся, буде незабаром Євхаристія, і багато хто з нас святе причастя буде приймати.
Запитання ще раз скеровую, як переживаю першу хвилинку після прийняття святого причастя. Чи це дійсно час Його і мій, мій і Його? Чи я захоплююся ним, який до мене негідного, гріховного прийшов? Я сповідаюся, каюся, але все ж таки ніколи не буду достойний Його пришестя до мене. Чи є це захоплення в глибині мого серця? Потім пісні співаю, звичайно, разом з усіма зібраними. Але, власне, ним захоплюватися, тим, що Він робить, що Бог Триєдиний робить під час жертви Євхаристійної, як переживаю час після Божої служби, чи маю потребу подякувати за те, що сталося. Пригадую ще раз свідчення про папу святого Яна Павла Другого, який хвилин двадцять після Євхаристії на коліна ставав і в тиші дякував, захоплений тим, що Бог зробив, як Бог в свої руки взяв ці справи, долі людей, справи, які були віддані в інтенціях. Захоплення, як Бог починає діяти. Ми ще не бачимо ефектів нами бажаних, а Бог вже діє. Богом захоплюватися після Божої служби. Може, не хвилин двадцять, але хоч хвилинку теж зупинитися. Дійсно, у такому захопленні, послабленні перебувати. І це захоплення може потім продовжуватися, бо ж я стаю живим храмом живого Бога. Виходжу з храму, іду до своїх найближчих, до місць, де перебуваю, і, ну, власне, чи забуваю про нього? Якщо забуваю, то видно, що не захоплююся ним, який в мені живе. Якщо буду захоплюватися ним, який в мені почав знов жити, буду уникати того, щоб в цей храм живого, живимого тіла впускати бруд цього світу. Ми живемо у брудному світі, грішному, звичайно, але не маю відкривати наївно двері очей, вух на весь хлам, який до мене приходить ззовні. Я маю бути обережним, я ним захоплююся і все ж таки закриваю для того, що недостойно його мої очі, мої вуха, моє серце, власне. Від захоплення Ісусом може бути більше стриманості, власне, у мене. Це дуже непросто. Але не тому, що не можна дивитися, не можна слухати. Не тому. Я уникаю цього, бо Він в мені живе. Бо це захоплення спонукає мене бути більш обережним.
Захоплюватися Богом в Євхаристії. Зараз Він буде перед нами на вівтарі в монстранції, бо Він тут, що Він у цій крихті хліба вміщається, що Він день і ніч перебуває у табернакулюму, у дарохранительниці, що Його ця присутність – це якби постійне відшкодування Небесному Отцю за гріхи наші, коли Він в такому приниженні у цих бідних крихтах хліба перебуває весь час з нами, відшкодовує за нас. Ним захоплюватися. Адорація, споглядальна молитва, яку рекомендується, власне, для того, щоб цей порядок Божий міг бути в моєму серці. Захоплюватися тим, що можна так близько бути з ним, як той Йоанн Святий під час Тайної вечері на грудях Ісуса спочив. Так бути можна близько з Ним, власне, в цій молитві, адорації споглядання Ісуса в Євхаристії. Захоплюватися Богом в Його таїнствах, а також в Його святих. Є така гарна пісня, який ти, наш Боже, прекрасний і незбагненний в тих, кого вчинив ти своїми святими. Богом захоплюватися, перш за все, в Діві Марії, в інших святих. Ми дійсно їх любимо, але варто пам'ятати, що ми Бога в них любимо. Він, Бог себе зміг так проявити, як ми їх знаємо. І захоплення Богом, власне, у святих. Теж варто про це старатися. Захоплюватися також своїми найближчими, чоловіком, дружиною. Пам'ятаю колись такий фільм, Ісус, який зцілює людей, зцілив чоловіка незрячого, <clears throat> який не бачив довгі роки, <clears throat> а біля нього його дружина, коли він знов отримав зір від Ісуса, дивиться на неї, вона бабуся, десь так під вісімдесят, і каже, яка ти прекрасна, яка ти, яка ти чудова. Він тільки дотиком своїх пальців міг пізнавати її красу, хоча за роки вона дійсно змінювалася, але, власне, потім, після цього зцілення свого зору, яка ти прекрасна. Захоплюватися, власне, людиною найближчою. Це дуже важливо для тих, хто живе в подружжі. Без захоплення не було би ваших шлюбів, ваших подружніх відносин. І так має бути дійсно. Це захоплення – це фундамент вашого спільного подружнього перебування в родині.
Але, власне, теж варто йти далі. І коли бачимо теж людську слабкість другої половинки, варто, може, задуматися, чекай, може я мало Богом захоплювався, чоловіку і дружині, і тільки зараз бачу людські риси, власне, її чи його, бо забув, власне, ним Богом захоплюватися. Подібно буває, захоплюємося дітьми чи онуками, яких народжуєте, виховуєте. Дійсно, вони прекрасні. Є чим захоплюватися тим новим життям, яке у вас появляється. Але знов, власне, варто пам'ятати, я маю Богом захоплюватися. Бо часто появляється те слово «обожнюю». Обожнюю дружину, обожнюю чоловіка, обожнюю дитину, обожнюю моє внуча. Обожнювати тільки Бога можна нам. Це таки тоді безпечно, коли ми Бога обожнюємо. Ми в цьому захопленні людиною маємо йти далі, власне, і помічати Бога присутнього в людині, в її гарних рисах, в її слабкості. Але це захоплення Богом допоможе мені, власне, не знеохочуватися, не розкохуватися, не знеохочуватися кимось, але далі йти, власне. Захоплення Богом, вірним нашому подружжі, нам обидвом. Захоплення Богом, який розвиває свої таланти в дітях. Це дійсно прекрасно. Але, власне, без цього захоплення Богом можемо падати, як я казав на початку, спотикатися, і через це не потрібно страждати. Можемо захоплюватися Божою відповіддю на наш гріх, розіп'ятою на хресті любов'ю Ісуса. Адорація Христа, Його споглядання, як Бог відповідає на мої невірності, на мої конкретні гріхи, на моє недбальство. Власне, ним захоплюватися, який мене наново у сповіді хоче воскресити, підняти з моїх гріховних падінь, який наново дає мені своє життя через святі таїнства, примирення, звісно, теж Євхаристії. Захоплюватися <clears throat> тим, що він мені робить. Дійсно, після сповіді мені краще, мені легше, мені більш свободно на душі, але це не є мета сповіді. Я маю Богом захопитися, який мене пригорнув, як той батько добрий пригорнув свого сина, поцілував, наново зодягнув в одяг його дитини. Захопитися Богом також з Дівою Марією. Вона все бачить, те, що ми не можемо бачити. Вона допомагає нам захоплюватися. Ми захоплюємося іноді, як, може, пам'ятаєте цю розповідь про незрячу убогу жінку, яка довгі роки Виживала на вулицях Парижа і просила про копійку на хліб. Один поет, який не мав що їй подарувати, якогось дня дав їй так мимохідь троянду, яку отримав на поетичному вечорі. І вона на декілька днів зникла з вулиці. Не було її на вулиці, не просила знов про копійку. Вона була в шоці, як це мені такій, нікому не потрібній сліпій жінці, хтось дав таку прекрасну, пишну троянду. Вона сама не зряча, але дотиком своїх пальців впізнавала пелюстки, листя, теж, звичайно, шипи, але була в шоці, як це мені такий хтось подарував таке прекрасне. Ми нагадуємо ту жінку, дійсно, яка незряча, пробуємо дотиком віри, надії на Бога, торкатися цього Божого в нас, в чоловіку, в дружині, в дітях, в святих таїнствах. Пробуємо цим дотиком це робити. Діва Марія це все бачить. Вона бачить реально, як це все виглядає, чим є сповідь, чим є святе причастя, чим є Євхаристія, чим чоловік, дружина для кожного з вас. Вона це все бачить. Тому варто її запрошувати, щоб дійсно Богом захоплюватися. Ми незрячі, не бачимо цієї великої тайни. Розкрив її на мить Ісус перед учнями у цій сцені, моменті преображення, а ми стаємо дійсно перед тайною, якої не можемо збагнути. Цим дотиком, кажу, віри, любові до Бога, надії на Нього можемо це робити. Допомога, власне, з боку Діви Марії. Тому варто десь до неї повертатися і дійсно захоплюватися Богом. Навіть Розарій – це є момент, це є час, ці хвилинки, коли ми до Марії повертаємося, вона захоплюється Богом вічності у цих тайнах життя Ісуса, її Сина, Божого Сина, а ми до неї повертаємося, щоб трошки подихати її захопленням, власне, в цій молитві. Тому варто дійсно дбати про цього духа захоплення Богом, коли навколо тяжко, важко, темно. Хто ж як Бог? Що ж як Бог? Ці слова нам можуть допомагати дійсно триматися Його, переможного Господа всього світу. І цей заклик, як для святого Архангела Михаїла, і для нас може бути дійсно дорогою для перемоги Божої в нас і навколо нас. Хто ж як Бог? Що ж як Бог?